Доброго дня, шановні мешканці Кам'янську! Продовжуємо працювати над ключовими напрямками розвитку громади у сфері оборони, медицини, освіти та соціальної підтримки. У рамках міської програми Допомога фронту придбали 14 систем радіоелектронної боротьби, три антидронові рушниці та комплекс Реп Кракен для батальйону ТРО Кам'янського району. Від «Джала» передали спорядження воїну 25-ї окремої повітряно-десантної Сячиславської бригади. Дякую нашим воїнам за героїзм, відданість і мужність. Триває оновлення медичних закладів Кам'янського завершили капітальний ремонт гінекологічного відділення міській лікарні номер 9 Щороку тут проводять понад 2000 операцій, повертаючи здоров'я мешканкам міста та району та нашим вимушеним переселенкам. Ремонт виконано у рамках грантового проєкту з модернізації наших найбільших лікарень від Європейського інвестиційного банку. Також продовжуємо модернізацію освітньої інфраструктури. Цього тижня перевірив, як тривають ремонтні роботи у другому корпусі ліцею номер 20 Перший корпус, за підтримки голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, ми відкрили на початку року. Роботи відбуваються згідно графіку. Оглянув вхід ремонтних робіт у ліцеях номер 3 та 30. Тут ремонтуємо їдальні, буде оновлено обідні зали та харчоблоки, встановлено нове обладнання та меблі. У третьому ліцеї ми завершуємо ремонт та збільше укриття вже на наступному тижні діти розпочнуть навчання в одну зміну. Відвідав шосту пожежно-рятувальну частину, яка з початку 2024 року розміщується на лівобережжі. Всі рятувальники частини були передислоковані до Кам'янського з Луганської області з початку повномасштабного вторгнення. Місто забезпечило пожежників приміщенням, геобджала допомогло створити комфортні умови для роботи. Відбулося засідання чергової 63-ї сесії міської ради. Затвердили програму диспачерізації громади на 2025 рік. Основна мета забезпечення. <безпечення> належного реагування на звернення мешканців та контроль за виконанням заявок, збільшили розмір стипендій для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Переименували одну з вулиць міста, на честь загиблого героя захисника Олександра Сотника, погодили передачу майна з комунальної власності громади у власність однієї з військових частин. Провів засідання виконавчого комітету, під час якого було розглянуто 90 питань. Зокрема, затверджено звіт про виконання бюджету громади за 9 місяців, порядок розгляду тарифів на комунальні послуги, передачу на завершену реконструкції школи номер 20 до міської власності з балансу області та низку питань щодо. Для житлових умов ВПО і соціального забезпечення цього тижня. 89 років виповнилося з дня запуска першого трамваю Кам'янськом. Привітав колектив КП Транспорт із цією поважною датою. Також відвідав трамвайне депо, поспілкувався з працівниками. Як і 89 років тому трамвай залишається для кам'янчан одним з найпопулярніших, зручних і доступних видів транспорту. Наступного року у співпраці з ЄС плануємо оновити трамвайний парк. Та закупити нові вагони. Працюємо далі.